І так, зараз ми розберемо червону зону та обсяг надання домедичної допомоги в червоній зоні, тобто під вогнем. Тобто зараз розберемо ситуацію. Тобто ми двигались групою, виконували свою бойову задачу. Натрапили на засідку, і у нас трапилось так, що чувака затрьохсотило. Да? Першим ділом ми подавляємо вогонь, вогонь противника. Єбаємо по ньому, то есть, і, до, і в це время делаем доповідь командиру.
Це ужас.
Ні в якому разі не стоїть бігти сломя голову, там, блядь, сразу помагати йому, тому що це може бути. Ну, то есть ви можете стати следующим, так само, лягти рядом і пиздец. І так може зробити весь підрозділ. Ми робимо доповідь командиру. Командир вже, в зависимости від ситуації, да, і від пріоритетності виконання бойового завдання, прийме рішення, чи стоїть видвигатися на допомогу пораненому, чи ні. Що ми можемо зробити в цей момент? Ми повинні настроїти голосовий зв'язок з нашим пораненим. Тобто ми можемо: "Друже, ти мене чуєш, ти живий?" Тобто ні, тобто не відповідає. Далі ждемо команди. Якщо командир каже "підходимо", то починаємо наближатися до бійця. Краще це робити з голови, естественно, під повним прикриттям. Ще один такий момент є, якщо у вас два трьохсотих, один з них лежить так, як він мовчить, нічого не каже, а другий кричить, то надаєте допомогу тому, який кричить, тому що це вже може бути двісті. Ваша пріоритетність спасти того, який ще живий. Бажано наближатися з голови і постійно з ним контактувати. Друже, ти мене чуєш, я твій бойовий медик, ти мене помниш, я Воробей. Першим, що ми робимо, це забираємо зброю. Ну, у нас на даний момент, на даній зйомці зброї нема. А так у вас постійно буде зброя, тобто чувак може бути в шоковому стані, його ранило, він лежить охуєвший. Типу. І тут ще до нього наближається якась голова, коротше. Звісно, він може і заїбашити. Забираємо зброю, радійки, стволи, гранати, тобто все, що може легко оказатися під рукою і стати причиною вашої смерті. Обсяг надання домедичної допомоги в червоній зоні. Все, що ми можемо тут зробити, це зупинка критичних кровотеч, масивних, тобто, з кінцівок. І максимум, ну, шия не тампонувати, а просто зробити тиснючу пов'язку, якщо вам дозволяє тактична обстановка. Як ми це робимо? Допустим, у нас є поранення в руку. Можеш, будь ласка, підійти дивіться. Ми імітуємо, що у нас тут поранення в руку. Мы используем его турникет. То есть сразу раз.
Час записали. Не пройобуйте записувати час, та й все. Тут у нас розібрались. Далі дивимося приблизно нахуй, чи є під ним калюшки якісь крові, чи немає. І займаємося евакуацією, тобто переміщення в жовту зону. Жовта зона в нас люба зона, в якій ми знаходимося вже не під прямим ворожим вогнем. Тобто якесь укриття, якийсь окопчик, бліндажик і тому подобне. Способи евакуації, вони бувають наскільки різні, наскільки це можна придумати. Тобто, якщо ви там щось изобретаєте своє, це дуже хорошо. І так, друзі, знаходимося ми в жовтій зоні, тобто ми перемістились з червоної зони, там де були під прямим вогнем противника, в жовту. Тут нам уже нічого не загрожує. Ну, може, тільки прильотик якийсь їбе. Але не тут, бо ми на полігоні. Першим ділом, що нам треба зробити, це перевірити всі наші втручання. Тобто ми наклали йому турнікет, перевіряємо його ефективність, чи не посилилась кровотеча, чи вона не хуярить там, да? Чи може треба підтягнути вороток. Це все обов'язково фіксуємо. Тобто, неважно, де в нього було поранення, всі втручання, які ми з ним проводили, треба перевіряти після кожного переміщення. Так само це проводиться і в час евакуації. Зараз ми будемо використовувати алгоритм MARCH. Я вам покажу, як по ньому надається допомога пораненому. Починається він з літери М, масивні кровотечі. Починатиму я огляд з голови донизу, тобто до ніг. Зараз я вам покажу, як це відбувається в практиці. Завжди використовуйте рукавички, коли лізете до пораненого бійця, тому що ви хуя знає, чим він там заболів за це все время, да, поки ви були в секторі і вообще з чим він сюди прийшов. Маленький лайфхак, у мене рукавички знаходяться під тактичними, я можу зразу приступити до роботи. Починаю огляд я з шиї. Тобто залазю туди аж під голову, виносю, дивлюся, рукавички чисті чи ні. Потім в мене починаються пахвинні ділянки. Тобто під пахвами, під другою пахвою, чисто. Під пах, залазьте прямо під сідниці, не стісняйтесь, що там можете йому щось обламати, оторвати. Все красиво. Далі займаємося кінцівками. Тобто повністю беремо кінцівку, оглядаємо її, прощупуємо. Чисто. Так само і з другою. Чисто. Переходимо до ніг. В ногах можна проїбати, ну, якщо прям совсем окунь, це берці. Була така хуйня, що чуваки просто не заглядають в берці, а там берц набирається крові і потихоньку, і все нормально. Тобто тут берці у нас розстебуються, якщо берці у нас, ну, нема, нема можливості їх розстібнути быстренько, обдивитися і бачите ножницями. Кстати, ножницы всегда должны быть, если вы не бойовий медик, конечно, вони вам може не надо. Але з собою носить на броні або в аптечці. Так як це зробив мій побратим на броні, так як це зробив я.